Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Віагра збільшує тривалість життя. Таке сенсаційне відкриття зробили французькі та швейцарські дослідники, пише видання Mail Online. Експерти з університетів Цюріха, Лозанни та лікарні Тулузи досліджували наслідки для здоров'я, що пов'язані з прийомом певних ліків. Для цього дослідили дані медичних записів, зроблених протягом сорока років про близько п'ятсот тисяч людей. Та виявили, віагра – лікарський препарат, що застосовується для лікування імпотенції у чоловіків, може також зменшити ризик розвитку хвороби Альцгеймера та серцевих захворювань. Експерти твердять, такий додатковий ефект від пігулок для стимулювання потенції може допомагати людям жити довше. І зазначають, це відкриття вимагає подальшого дослідження. Утім, медики застерігають, віагра, як і більшість лікарських засобів, має й побічні ефекти та за певних обставин може бути небезпечною. Наприклад, ці пігулки не рекомендують приймати людям із проблемами з серцем. Першу у світі вакцину проти раку легенів розробляють британські вчені. Це може врятувати тисячі життів щороку, пише видання The Sun. Щеплення повинне навчати імунну систему шукати та знищувати білки, що з'являються на клітинах легенів і мають потенційно ракові мутації всередині. Експерти з Оксфордського університету, Університетського коледжу Лондона та Інституту Френсіса Кріка проведуть дворічне дослідження уколу вартістю мільйон сімсот тисяч фунтів стерлінгів. Роботу фінансує британська благодійна організація з дослідження раку. Рак легенів є найбільш смертоносним онкологічним захворюванням, а головна підступність хвороби в тому, що її вкрай рідко діагностують на ранніх стадіях. Нині найкращий спосіб знизити ризик раку легенів – це відмова від куріння. Важливе попередження для всіх, хто спить із відкритими жалюзі, зробили дослідники з Китаю. Вони заявили, сон зі світлом, що проникає з вікна, може збільшити ризик інсульту або інфаркту до сорока трьох відсотків. Таке відкриття науковці зробили після порівняння даних понад двадцяти восьми тисяч жителів китайського міста Нінбо та оцінки освітлення пацієнтів за допомогою супутникових зображень. Висновок дослідників – штучне світло від ліхтарів і транспортних засобів перешкоджає природному циклу сну та відпочинку. Відтак створює навантаження на серце та інші органи. Тож, щоб знизити ризики захворювань, науковці рекомендують спати із закритими жалюзі.